Номер п'ятсот п'ятдесят сім, Breezy Basix два. Ціна чотири тисячі чотириста, це у нас Sunrise Medical, Німеччина. Виробник, складаємо. І ось тут. Ширина сидіння сорок три сантиметри між підлокітниками, загальна ширина шістдесят два, глибина сидіння регулюється тридцять вісім сорок три, висота спинки сорок один сорок три сантиметри, відстань від сидіння до підлоги сорок п'ятдесят, важить шістнадцять кілограмів, навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане, як ви вже бачите, крісло колісне, повністю справне, є недоліки, зараз буду показувати. Можуть бути царапини, складаються підніжки, відкидаються, знімаються, по висоті регулюються. Тут шестигранником, тут ми регулюємо кут нахилу платформи, ремінці проти зісковзування ніг. Обертаються передні колеса. Все чудово. Підшипники, значить, в нормі. Металічні вилки, регулювання висоти коліс. Хороший стан, власне, самих коліс. Це у нас вони литі. Задні колеса також литі. Доволі таки непоганий протектор, проте самі вони брудні, треба буде відмити. Пошкоджені, ці, бачите, царапини на ободах. Швидкоз'ємна муфта, блокування коліс, зручна велика ручка. Вона, до речі, тут, якщо послабити, складається. З другої сторони так само все. Ну і муфта. Так, сидіння. Сидіння, воно, в принципі, пошкоджень немає, проте брудне. Чесно скажу, брудне, але це все виправляється. Ось ці заглушки знімаємо, витягуємо на себе. І так само стосується спинки і в пралку. Тут знизу воно, типу, як про, е, такий як брезент, а всередині тут м'який наповнювач. Е, так, захисні, захисні щитки. Тут все ціле, тут також підлокітники цілий. Отут, бачите, тут є невеличке таке пошкодження, його можна підклеїти. Спинка, а, вона м'яка і регулюється по натягу. Спинка в хорошому стані. А підлокітники, звісно, що вони відкидаються. Один і другий. І регулюються по, по глибині.
Позаду ось так от виглядає спинка. Це у нас ось ці ремені ми можемо або натягувати, або більше послаблювати, в залежності від того, наскільки людині зручно буде в якій позиції сидіти. Тут у нас регулювання глибини сидіння, тут ми регулюємо висоту сидіння. Ось тут, це якщо пересовувати між цими двома ланками, то регулюється відстань між передніми і задніми колесами так, щоб було покращити баланс людини у кріслі. Ну, загалом, отакий от візок, він є недорогий. А, і ще впевнений на, на різні випадки життя, тому що десь може а, проїхатись, десь на якийсь чи недовгий термін, чи а, ну, все залежить, знову ж таки, від бюджету. Краще нового нічого немає, але це ж зовсім інша ціна. Придбати можна в інтернет-магазині, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.